Ми вітання любителям футболу, що ж традиційно підбиваємо підсумки разом зі мною. Мене за традицією звати Мамчур Роман. І ці п'ятнадцять хвилинок ви проведете разом зі мною, тож заварюйте собі хороший темний чай. І давайте поговоримо про зустрічі, які відбувалися на наших з вами вихідних. Були зустрічі формату п'ять на п'ять, були певні камбеки, були певні сенсації. Були зустрічі формату вісім на вісім, вісім на вісім, дві ліги, Яснопарк та Урбан вже наближаються до завершення. Вже ці дві ліги закінчуються на наступних вихідних, їх основний етап. Плануємо ще розіграти кубок, але в будь-якому випадку нагороди знайдуть своїх, а, своїх людей, своїх футболістів вже на наступних вихідних. І ми, забігаючи наперед, вже знаємо ім'я переможців, переможців Урбан Ліги, переможців Яснопарк Ліги, Пандора та команда Еверест завчасно надівають на себе золоті нагороди, але фактично отримують свої золоті медалі лише через рівно сім, ну вже шість днів. Але ми поговоримо про всіх, поговоримо і, і розпочнемо за традицією з формату п'ять на п'ять. В суботу відбувалося вісім зустрічей на старті. Red Bulls переграли команду Катетер з рахунком нуль п'ятнадцять. Думаю, не варто зупинятися. Катетер був сильніший в цій грі, Катетер був кращий, Катетер був більш прагматичніший, прогнозованіший і більше вдалося реалізувати моментів. Колос проти Гори. І тут очки поділили, зіграли по чотири і відігралася саме Гора на тридцять п'ятій хвилині. Назарій Євтушок зрівняв рахунок в зустрічі. До цього ж Колос перемагав. Ну, загалом в серії. А ситуація досить і досить гостра, адже чотири команди, навіть п'ять, разом із Old School, яку ми обов'язково включаємо в цей перебіг команд, перелік команд, претендують на топ-трійку. Так це Red Family, Катетер, Гора та Колос плюс Old School, які, щоправда, трішки далі, але я впевнений, що Old School побореться, побореться за нагороду найвищого гатунку. Основний фаворит, звісно ж, Red Family, чемпіони зимового кубку формату п'ять на п'ять, команда, яка йде на і тримає лідируючі позиції в форматі вісім на вісім в майстер-лізі. Це друга за елітою, за рангом ліга в K S L, але до них ми ще з вами дойдемо. Інваспорт якраз таки поступився Red Family з рахунком два шість, сто відсотків показник набраних балів мають підопічні Дмитра Кашича, Максима Поляха, Якщо ми говоримо про колектив червоної родини. Ну і, звісно ж, Денис. Денис, який є головним керманичем команди п'ять на п'ять, Курбель Денис Олександрович, він теж, він теж свою і найголовнішу лепту вносить саме в розвиток команди п'ять на п'ять. Якщо а, двох персонажів, про які ми згадували раніше, пан Дмитрій Кашич та пан Максим Полюх, то вони більш по формату вісім на вісім, то пан Курбель а, зосереджений на найвищих нагородах саме в міні-футболі. Джеткап проти Олдскула три чотири, важка і важлива звитяга для Олдскул. Саме ці три бали дозволяють хлопцям триматися в і утворювати квартет лідерів серії. А Рівасталь поступилася Єлврею один п'ять, Гомін поступився Десні, знову там Слотюк набив цілу купу торбу м'ячів. Слотюк, який на цих вихідних не дебютував, але провів другу четверту зустріч в найелітнішій лізі К С Л формату вісім на вісім за команду Зевс. Якщо я не помиляюсь, голом не відзначився Слотюк, але був дуже активний на полі, виділявся, і я впевнений, це хороше підписання для команди Зевс із перспективою на наступний сезон. В С К двісті один поступилася де-факто, В С К, даруйте, перемогли де-факто чотири один. І Ревуженко відзначився дублем, Ярослав Телятник отримав червону, навіть з вилученням, але гол Дмитра Цимбаленка не зміг подарувати залікові бали команді де-факто в розіграші серії С. Арванчестер перемагає і перемагає у П С Т чотири, і для Арванчестера це перша звитяга. П С Т чотири посідає останню сходинку, маючи в власному доробку лише один набраний пункт. П С Т чотири поки що аутсайдер сезону, але до Арванчестера всього два бали, до Рівасталі два, до Емпайра два, до Вікінгів три, до Гоміна п'ять, а Гомін це а, центральні позиції серії С, тому ще нічого для команди не втрачено. Рухаємось у формат вісім на вісім, і тут а, давайте про Яснопарк лігу. Тут всього-навсього три зустрічі було зіграно. Пандора поступилася Феміді, а Пандора вже із чемпіонськими нагородами, просто відверто дограє сезон. Хлопці, ну, немає, немає в них ось цієї вже мотивації, тяги е, до залікових балів. А Феміді дуже і дуже потрібні були очки, адже хлопці Продовжують боротися з командою Медоїд, з іншими різними суперниками в боротьбі за другу та третю позицію. ер ен бі поступилося New Life один три, а Falcons поступилися якраз таки Медоїду в досить-досить скандальному і важкому насамперед протистоянні для Медоїда пенальті, але було два пенальті, один Віталій Кіндерес не забив, інший Віталій Кіндерес реалізував. Для Медоїда і ніби все спокійно, і ніби, і ніби дуже важка така трудова перемога, але, як то кажуть, три бали є три бали, і це найголовніше для них в боротьбі за золоті нагороди, бо ситуація перед, наста... перед останнім туром суттєво загострюється. Медоїд має сорок набраних очок, і це друга позиція, New Life має тридцять сім, Феміда має тридцять п'ять балів. І у Феміди останній матч вони проведуть з Фальконсом, які посідають п'яту сходинку, а New Life, якщо я не помиляюсь, якраз таки, ні, New Life зійдеться в матчі із Пандорою, вже з діючим чемпіоном, яким, якому нічого не потрібно, але хочеться закінчити цей сезон саме з витягою. А Медоїд буде грати із ес ен ве Junior. Ось такі в нас заключні тури в Ясно Парк Ліги. Рухаємося далі, рухаємось до Урбан Ліги, і тут вже чемпіон переміг Хантерс один шість, Міраж сенсаційно переграв Райдужний, які хочуть побачити срібні нагороди, і на дев'яносто відсотків вони їх побачать, якщо навіть не більше, ніхто не зможе наздогнати Райдужний, вони сто відсотків собі гарантують другу позицію, але поступаються останній команді Міраж, у якого перед цим матчем було п'ять очок, зараз стає вісім. Хороші сейви витворив Веташенко, не дарма за інсайдерською інформацією саме Веташенко буде в збірній туру Урбан Ліги. Нікос вже переграє Штурм, гол Сисоєва стає вирішальним і дарує три бали команді, із, яка створена із гладіаторів. Чайка поступилася Спалаху два одинадцять, а Севен та Фактор ен ге у очки поділили з рахунком два два зігравши. І тепер до турнірної таблиці. Чи є тут в нас якась заруба? А є в нас заруба. Фактор ен ге у, Спалах, Севен та Штурм мають ще надію на місце з номером три. Фактор ен ге у зіграє проти Хантерс. Спалах зійдеться в двобої із командою Севен. Ох, я пам'ятаю, я пам'ятаю їх зустріч в другому колі, так це було щось та чим. І тоді Спалах переміг, тоді феєрив Нодар Кацитадзе, який після того провів лише дві зустрічі за команду Сергія Козака, але я впевнений, що Козак обов'язково підключить і сам доєднається. Тоді то Козак молодший не грав, грав лише старший.
Тож, дуже-дуже цікаве протистояння ми побачимо. А Штурм, а Штурм, а у Штурма навіть дві зустрічі. Невже Штурм має перенесений? Штурм має перенесений, і Штурм виглядає в цій боротьбі одним з фаворитів. Одним з фаворитів, бо Штурму доведеться зіграти є проти Нікоза, є проти Міража. Проти двох команд це шість потенційно набраних балів. Додати до двадцяти двох, які вони мають, двадцять вісім очок, але і Фактор ен ге у, і Спалах теж можуть набирати потенційно по двадцять вісім балів. І там а, варто дивитися особисті зустрічі. А якщо а, ми а, швиденько глянемо особисті зустрічі, то а, Штурм а, поступився Спалаху три п'ять, а переміг три два, тобто має, від, має мінусовий різницю забитих та пропущених в особистій зустрічі. А з фактором ен ге у Штурм переміг з рахунком три один. Фактор. Штурм переміг Спалах з рахунком три один і поступився фактору ен ге у із мінусовою різницею. Ось так, даруйте, дещо вас сплутав. Ну, Штурм, в принципі, може, може поборотися за третю позицію, але задля цього їм треба, треба заробляти свої бали. Переходимо до правого берега. Ну, там кінець близький, але не настільки. Еквіті чотири нуль переграли Альпіндустрію. Торнадо переграє команди Круїзів. Федіра Брага, в якого пішла гра, пішла гра в його команди, і три очки поповнили скарбничку команди в жовтому. А Пошта і Спада очки поділили, зігравши по два. Нуманція обігрує Хатору. Важкий поєдинок, але фактор Нуманції все ж таки команда, яка є досвідчена, команда, яка в свій час представляла найвищий дивізіон K S L, все ж таки дався в знаки, хоча головний керманич Руслан Миколайович віддав належне клубу суперника, сказавши, що це є дуже-дуже сильна команда, і якби Хатор так грав з самого початку чемпіонату, то за першу позицію боролися б три клуби – це Нуманція, Еквіті та Хатор. А от Турбо та Нівки чотири один, так закінчилось заключне протистояння Голд Ліги у суботу двадцять третього ігрового тижня. Сільвер Ліга, Квартал обігрує Фортуну, не дивлячись на те, що важкий збір був у Квартала, але спромоглися вони переломити хід подій в зустрічі, адже Фортуна перемагала з рахунком нуль один, але далі два пропустила. Гол Валерія Швеця стає доленосним в цій боротьбі. Гогат проти Пушки, рахунок чотири нуль. Битва команд, які знаходяться знизу, але Гоат, і сьогодні вони були сильнішими. Пафос переміг Ангел Сіті три два, Фратрум просто розгромив Каскад дев'ять один, а Секюр один точний постріл після подачі з кутового прапорця, і Євген Карташов забив головою на двадцятій хвилині матчу в боротьбі проти Questions Mark. Секюр продовжує посідати першу сходинку, Questions Mark йдуть восьмими, але, але якби ж то Questions Mark завжди грав в такому стилі, як проти Секюра, до того ж під проливним дощем справжню Англію влаштували нам ці дві команди. На цьому суботній ігровий день добіг до завершення. Рухаємося далі, рухаємося у поєдинки п'ять на п'ять, які відбувалися в неділю. Так це Київ Юнайтед поступилося Сансе Енерджі. Сансе Енерджі здобуває звитягу. Андрій Корович забиває на тридцять п'ятій хвилині. Саме цей гол по факту стає й вирішальним. Гоат не змогли після хороших новин суботніх і в неділю потішити вболівальників трьома заліковими балами. Поступилися Джакобсу. Лідер, лідер переграє ес пе те з рахунком п'ять два, ар пі Nationals обіграє Razer Force чотири два, Atlant Regenerations шість один, Нова проти ес бе зе тринадцять один. І ми очікуємо ще три зустрічі формату п'ять на п'ять, і лише після того ми зможемо поговорити про всі матчі, які відбувалися в рамках регулярного чемпіонату. А в нас, а в нас далі формат вісім на вісім і знизу вверх за традицією запальничка ліг. Тут грали хлопці сьомий тур, адже грали на пасхальні свята, довелося переносити, і Київ Сіті двадцять чотири обіграв Пафос з рахунком, поступився, даруйте, Пафос. Пафос переміг з рахунком чотири три, чотири голи, всі були забиті в першому таймі. Пізно спохватилися гравці Київ Сіті і не змогли вирівняти ситуацію на табло. Альянс проти Тальне. Тальне на два голи забив більше, цього вистачило, аби заробити три бали. Професура та Київ Юнайтед бали поділили, зігравши в нічию три три, а ес пе те Юнайтед проти Шулявки рахунок на табло майорів три два на користь номінального господарів. Навіть вилучення в минулої зустрічі лідера команди не змогли зупинити Аюша Бакши та компанію. Аваланш проти Корчів шість один, і Аваланш, в якому просто ферив Євген Беляєв, адже забив чотири м'ячі, один на рахунку основоположника клубу Володимира Тегіна, і Тимофій Зідан Джосім забиває за Аваланш свій м'яч. В рамках Гранд Ліги Інфініті технічно поступилася команді Спартан. Фортуна обігрує Хортицю і Фортуна по грі обіграє Хортицю. Дуже сподобався Роман Прокопюк, гол плюс пас його доробку. І він один з найкращих захисників Гранд Ліги. Джар проти Діора чотири два майорив а рахунок на табло на користь саме молочних. Діор в минулому турі здобув звитягу, в позаминулому поступився і хвилеподібно виглядає команда Діор. Один матч поступилася, один перемогла, другий поступилася. Ну і вимальовується тенденція, що в, другу, в наступному поєдинку має бути друга звитяга. Динамік та Дюшса п'ятдесят шість в центральному протистоянні Гранд-ліги загалом переможець на дев'яносто відсотків ставав би чемпіоном. Очки поділили, зігравши три три, залишились, так би мовити, при своїх і будуть чекати а, подарунка від суперника. три три, а, бойова, бойова нічия від лідерів чемпіонату. Треп а, зустріч пропускає, козаки зійшлися в двобої з Спартаном. Спартан обігрує команду Годунова та компанію з рахунком два один. А, саме так Спартан заробив за тиждень аж шість очок і суттєво піднявся в турнірній таблиці. Суперліга, Діч проти Дружби. І три два рахунок. Дружба поступалася два нуль. Невдалий був початок, невдалий такий ранішній початок. Але потім Дружба змогла забити два м'ячі, зрівнявши рахунок, але Діч вийшла вперед. Діч вийшла вперед, і вдруге вони не дозволили Дружбі відігратися і вкрасти а, два бали. Тому а, Діч три очки до них у копілку. А, І М Б програє Русанівку. Русанівка проводить е, невиразну е, другу частину сезону, досить важко е, команді, перебуває в певних перетурбаціях, знаходить своїх гравців, якось намагається закрити дуже складні такі питання, але рухається, рухається, рухається до нагород. Загалом Русанівка зараз вже опустилася з першої позиції на другу. Гармата має плюс два бали перед командою Русанівкою, але нічого, нічого страшного, ще є тури, є можливість все ж таки повісити на шию золоті нагороди. Це ті нагороди, до яких звикла Русанівка, перебуваючи довгий час на вершині еліти K S L. Київ Редс проти Золотого Резерва два. Зіграли чотири нуль. Ну, побачили гравці Київ Редса, що дала осічку Русанівка і вдало цим скористалися. Тигри пройшли Red Bulls з рахунком п'ять один, а Атом поступився Гарматі один шість. Саме завдяки цій перемозі Гармата піднімається на першу позицію. А Майстер Ліга, і тут чотири гри відбувалися. Воскресенка з Масиками очки поділили, зігравши в результативну нічию один один. Аксонсофт просто катком переїхав команду Євробіс, забивши сім м'ячів і жодного не пропустивши. Ренесанс мав намір відібрати очки у Золотого резерва, чим суттєво полегшити боротьбу за другу позицію Red Family Start, але ці дві команди майорять лише одним місцем, це першим а, золотими нагородами, але Ренесансу не вдалося зробити. Золотий резерв забив на один м'яч більше і а, як наслідок три пункти відійшли саме до фіолетових. А Red Family з Бортнічами. Red Family а, за рахунком суттєво переграло, а по грі, по факту, не скажу, що вони були настільки переможцями, як майорів рахунок на табло. три один, але найголовніше це три бали в боротьбі за найвищі нагороди, адже там Red Family має п'ятдесят балів, стільки ж має Старт, Золотий резерв сорок чотири очки, а Ренесанс тридцять три. Це головний переслідувач топ трьох глиб в Майстер-лізі. Старт заробляє три бали, технічно перемагаючи команду І Ф К, яка не змогла, яка припинила існування на футбольних теренах столиці. Ну і Прем'єр-ліга. Один матч відбувався в суботу, три відбуваються в понеділок, один йде прямо а, в момент, коли ми з вами спілкуємося, це Апогей Агарт. Про нього ми нічого не можемо сказати. Дарниця Сіті перемагає команду Третій тайм. Зевс переграє Уфам з рахунком шість два. Ну і центральне протистояння Отамани проти Корплекса. Цей матч це окраса. Відбувся він в суботу. Розпочали в хорошу погоду, закінчили, так би мовити, у футбольну, адже дощ накрапав дуже і дуже серйозний, але по факту це не змутив ані одних, ані інших. Отамани по ходу зустрічі поступалися, адже Олег Ставничий відкрив лік забитих голів, влучно поціливши в рамку, яку захищав Ігор Бедак зі штрафного удару, але Ігор Куцан вже на десятій хвилині встановив паритет, а ще за чотирнадцять хвилин Тимофій Листопад відзначився другим забитим голом і вивів команду вперед. Та був Андрій Примачук, який зрівняв і подарував надію Корплексу на нагороди найвищого гатунку, та той самий Ігор Куцан, який, оформивши загалом хет-трик, поховав цю надію і приблизив отаманів до золотих нагород дуже і дуже серйозно. Шакун в кінцівці забив, але часу виявилося не досить, аби відіграти ще один м'яч і зацепити хоча б один набраних бал. А так, плюс сім має Отамани над командою Корплекс, але Агарт, якщо зараз переможе команду Апогей, він буде головним переслідувачем і перевага в п'ять балів буде у Отаманів. Отамани в будь-якому випадку на першій позиції, в будь-якому випадку у них п'ятдесят сім балів і двадцять три тури зіграно. Зевс розташовується четвертим, Апогей п'ятим, Дарниця Сіті шостим, Уфам сьомим, Яра восьмим, тридцять тайм дев'ятий, а Red Devils розташовується на останній десятій позиції. Ну і що ж, ось такі баталії. Сезон доходить до логічного завершення. Мене звати Мамчур Роман. Дякуємо, що обрали K S L, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що ви кожні вихідні приїжджаєте. Нехай вам щастить вам та вашим рідним. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами скоро побачимось та почуємось. Па-па.